Друзі, усім-усім привіт! Мене звати Іра. Сьогодні я хочу вас всіх запросити приєднатися до мого огляду. В мене є отакі резинові рукавички, водичка, все те, що треба в спекотну жару для того, щоб посадити, роздивитися ті рослини, які я нещодавно принесла додому, до свого садочку. Пропоную сьогодні разом з вами зробити невеличкий огляд, трішечки подивитися на кореневу систему садових рослин, ті, які я принесла від подружки, де ми зустрічались з садівницями. У нас був обмін. І ось до мене потрапила до садочку ось така папороть. Подивіться, дівчатка, яка крутезна. Я ось не пам'ятаю, чи я подружці колись її давала, бо в мене саме така рослинка була. З'їли мурахи, і мені здається, вона до мене знову повертається. Дуже симпатична, знайшла я, звісно, місце у своєму садочку цим всім рослинкам. Дівчатка, хлопці, давайте ми разом з вами на них будемо дивитися, роздивлятися. Я вам покажу, куди я що саджаю. Звісно, не всі рослинки, а тільки декілька. І якщо це все вам цікаво, давайте подивимось. Ви зараз бачите, як виглядає, ну, мабуть, це клубень, це є орхідея, вона не садова, а лугова. Я побачила, як вона виглядає у подружки, дуже-дуже симпатична, соковитого такого, ну, дуже насиченого кольору. Мені вона сподобалась за розміром, за листячком, ну і головніше те, що її колір. Я вирішила попросити. Подружка поділилася, намітила я цю рослинку посадити у своєму садочку, тут трохи нижче біля камінчика. І мені здається, вона тут в такій напівтіні. Ну, я не скажу, що в мене там величезна тінь, але, мабуть, все ж таки на півтіні вона буде зростати ось тут і дуже-дуже крутезно виглядати саме своїм розміром, бо невеличка, ну, у подружки вона була десь до 40 сантиметрів. Дуже я хочу, щоб вона в мене прижилася, показала свою красу. Ну, а звісно, я також з вами поділюся цією красою, коли вона заквітує, ну, а можливо, коли просто наросте.
Тобто ми з вами будемо трошечки пізніше бачити, як це буде відбуватися. А поки що я ось хочу посадити саме на це місце мою орхідеєчку. І тут я ось намагаюся трошечки зробити ямку, трохи посапала, ну і буду зараз її садити. Дуже мені хочеться, звісно, щоб вона якомога швидше наросла, бо вона, дівчата, неймовірна. В неї такий колір, мабуть, малинова, фуксієвий. Я навіть не бистренько так не скажу, як це все буде. Ну, якщо буде в мене змога це зробити, я маю на увазі світлину, обов'язково вам її покажу, бо я чогось саме не продумала, щоб її сфотографувати та вам пізніше показати. Ось я її намагаюся тут полити після посадки, точніше поливаю, а потім ще трошки прикриваю земелькою. Також додаю трошки вологи до алісума, скального бурячка, той, який я також принесла від цієї ж подружки, її звати Люда, у минулому році. Якщо вам, дівчатка, також буде цікаво подивитися, які рослинки до мене потрапили, обов'язково дивіться, бо це неймовірна краса, неймовірна радість, коли ми маємо змогу з кимось помінятися, обмінятися рослинами. От, наприклад, як у мене. Спочатку вони були, мурахи з'їли, я можу прийти до подружки, попросити, щось запропонувати своє і знову мати у своєму садочку ту чи іншу рослинку. Наприклад, ось цей очіток взагалі в мене у садочку відсутній. Я дуже нормально відношуся до цієї серії рослин. Не маю таку змогу, щоб їх частенько купувати. Ну, є і є, але саме цей сорт мене просто вразив, як він був на Альпійській горці у подружки. Дуже симпатично виглядав. Звісно, не пройшли ми з дівчатами повз, я маю на увазі з садівниками, садівницями, саме з тими, з ким ми прийшли у гості. Також я принесла додому, якщо не помиляюсь, це пасконник, так зветься ця рослина багаторічна, він дуже-дуже величезний. Бачите, трохи вже такий пожух, поки я його принесла, та він трохи в мене постояв у водиці. І ось також до мене потрапляє до садочку ось така гвоздичка симпатична, мабуть, якась гібридна, бо бачу, що щось таке схоже є по листочку. В неї дуже чудовий блакитний відтінок її листочка, і дуже мені цікаво подивитися, як саме вона буде квітувати.
Бо саме ці рослини, я маю на увазі гвоздики, я їх просто, дівчата, обожнюю. Подивіться, яка коренева система, дуже-дуже гарнезна. Мені здається, ну, дуже непоганий кущик на 3 гілочки, коренева крутезна, навіть є вже бруньки, тобто, якщо я трішечки пополиваю її, і все з нею буде добре, вона гарнесенько все адаптує до моїх умов, до мого ґрунту, ми зможемо з вами бачити її колір у квітуванні саме цьогоріч, як саме і ось цей сорт також гвоздички. Подивіться, яка, дівчата, коренева система. Ну, дуже крутезна, неймовірно крутезна, саме як і сам кущик. Тобто я ось тут намагаюся вам показати, як виглядають бруньки цього сорту. Тобто буду вірити, що він все ж таки, цей кущик в мене проквітує, як і ось цей, це інше. Дівчатка, я, якщо не помиляюся, принесла 3 або 4 сорти. Мені дуже цікаво, як вони будуть квітувати, буду це все робити, звісно, намагатися за ними доглядати дуже-дуже добре. І також побачити хочу, як і ви, саме квітування цієї гвоздички. Ну, я дуже вірю, дівчат, хлопці, що вам цікаво все ж таки, як квітує та чи інша рослинка, як вона зростає в моєму садочку. Бо я обожнюю такі відео дивитися, коли дівчатка щось купують, а потім показують, як вони в них зростають з деяким часом. Ось я показую, бачите, дівчата, саме цей сорт, який мене дуже цікавить. Такий, мені, як я вже казала, він гібридний, на мій погляд. Хочу роздивитися все ж таки, що буде відбуватися. А це в мене Вероніка. Я не пам'ятаю, як точна її назва. Ну, щось мені здається, що це Вероніка, дівчатка. Напишіть мені, будь ласка, якщо я права або не права, чи правильно називаю цю рослинку. Мені здається, що це Вероніка симпатична, неймовірна, крутезна, гарнезна. Подивіться, дівчата, її колір. Тобто в квітуванні. Ну, знаєте, да, що я обожнюю блакитні відтінки, не змогла пройти повз. Мені так якось склалося, що дісталося два ось таких кущика, дуже вони симпатичні, коренева чудова. Вона в мене, до речі, колись була на передньому плані у моєму садочку, але от ті ж самі мурахи її і стріскали. Тобто я не встигла за нею догледіти вчасно, ну і, звісно, самі розумієте, рослинки не стало. А тепер, коли в мене є змога знову її придбати, я її саджу, звісно, в іншому місці, від мурах вже поступово я їх знищую, і мені здається, непогано все це виходить, але все ж таки вони роблять у моєму садочку не потрібні для мене речі. Ну, а тут я вам також показую, що я маю змогу придбати Ось такий кізильник. Подивіться, дівчата, яка крутезна в мене є поділка. Гляньте, яка коренева система. Він, якщо я не помиляюся, той самий сорт, який ґрунтопокривний. І ось я вам показую ще одну поділку, бачите, саме цієї рослини. Тобто в мене їх дві, дуже і дуже вони крутезні. І буду намагатися посадити їх разом для того, щоб милуватися красою не тільки у застилянні саме ґрунту, але ще й у квітуванні. Головне, щоб не зустріти у тих мурах, щоб вони все ж таки не змогли з'їсти мої садові рослини. Але будемо з вами бачити, що буде відбуватися. І надалі, що я хочу вам ще, дівчата, показати і розказати. Давайте будемо бачити. Поки я тут саджаю свої квіточки, вся в садочку, у рослинах, у їх огляді, а також посадці, до нас тут неподалечку у сусідньому городі приходить лелека. Збирає, як завжди, жаб, вона їх полюбляє, тому тут як тут. А далі на наступний день я продовжую саджати свої квіти, бо їх багато я принесла. Не всі змогла, звісно, посадити, встигнути це все зробити. Ну і полишила на наступний вечір вже ось такий, ну, якщо я не помиляюся, це кущ пухиріплодника. Ось така коренева система у цієї рослини. Листячко, звісно, пожухле, але все ж таки воно мається. І я думаю, що якщо не цього року він покаже свою красу, а на наступний рік обов'язково це зробить, бо він неймовірно крутезний, як і його коренева система. А ще до мого садочку потрапляє ось такий барбарис. Мені здається, це барбарис Тунберга. Якщо неправильно кажу, дівчатка, поправляйте мене. Коренева просто прекрасна, ви самі це бачите. Дуже чудовий, неймовірно гарнезний посадковий матеріал. На три, мені здається, тут гілочки. Ось так я вам її показую більш-менш детально, щоб можна було роздивитися, що в мене вийде саме з ним, бо я дуже хочу і вірю, щоб він в мене зростав, бо він міняє свій колір, саме цей сорт, якщо я не помиляюся, тобто він становиться таким, знаєте, соковитим. От не пам'ятаю, чи навесні, чи восени, це не важливо, саме найголовніше, що він в мене є. Трошечки тут, ось я намагаюся роздивитися, мені здається, тут чи були квіточки, чи вони вже в мене пожухли. Неважливо, головне, що він в мене є і буде зростати у моєму садочку. Саме ось такий Чудовий і причудовий вид. Да, мабуть, це все ж таки квіточки були, да? Найголовніше, що куди я його придумала посадити, бо в мене саме ця ділянка, дівчатка, як ви бачите, ще йде в розробці, але все ж таки хочеться мати красу на ній, і ви вже бачите, де я знайшла місце саме цьому кущику. І я вже його посадила, полила, він в мене буде зростати біля спіреї, яку я раніше трошечки пересаджувала. І якщо ви не бачили цього відеоролика, дівчатка, подивіться обов'язково, чим я займалася попередньо у минулому місяці. Ось тут в мене зростає пухиріплодник. Також ще він, бачите, трошечки хворіє після пересадки, але нічого страшного, я гадаю, що все буде з ним в порядку трішечки пізніше. Ну, звісно, я покажу вам, пройде якийсь час, ми обов'язково прогуляємося цією ділянкою. Отут біля паркану вона в мене буде. І також я вам показую, ще в мене є також барбарис вже іншого сорту, від тієї ж подружки, але він в мене йде в червоному відтінку. Тобто навесні він ось такий соковитий, можна так сказати, ну, неймовірно крутезний, а потім він трошки буде зеленіти і навесні буде показувати свої барви, біля яких просто неможливо пройти. І мені здається, тут зі спіреєю вони будуть просто крутезно виглядати. Як гадаєте ви, дівчатка, пишіть, що думаєте, або, можливо, ви мені щось запропонуєте, щоб посадити тут щось поруч, саме на вашу думку. У мене є, дівчата, ще хризантемки. Я принесла 3 сорти. І ось я вам показую, яка тут коренева система. Вона невеличка, звісно, але я буду вірити, що все з хризантемками в мене буде в порядку, бо ця неймовірна крутезна рослина дуже добре переносить пересадку і неважливо, які в неї корінчики, бо це моя найулюбленіша квіточка по гороскопу. І я хочу, дівчата, посадити її саме тут неподалічку біля цього піона. Точніше так, цей піон у мене зростає, але я його планую пересадити. Бачите, вже зробила ямку, показую вам, що в мене тут пенстемон. Якщо я не помиляюся, правильно зву ехінацея, моя делікас нуга. Світлинку вам покажу, як вона в мене квітує. Це білий відтінок ехінацеї. Також у мене тут, мені здається, астра новобельгійська білого відтінку, яку я приносила також до свого садочку.
В мене вона чудово прижилася, і ось тут саме я хочу посадити цей сорт хризантеми. Подружка казала, що вони такі будуть у відтінках цегляних. Мені здається, мені такого відтінку у цьому куточку не вистачає. Отут неподалечко від паркану я хочу її мати, бо в мене тут сонячна ділянка, і мені ще тут треба щось привести до ладу її. Ну, я маю на увазі щось придумати, що посадити. Не знаю, чи коли це все буде відбуватися. Поступово, звісно, щось там посаджу, якусь там рослинку. Ще не придумала, що саме, але мені здається, все буде добре. Ось ця гвоздичка, ту, яку ми з вами тільки що роздивлялися попередньо у фрагментах цього відеоролику. Ось так вона тут, бачите, біля піона. Оце в мене тут ємність з піском, я інколи тут щось посипаю. І отак виглядає мій цей красень, який невисокого зросту, до 60 см, дуже ранньо квітучий цей сорт піону. У мене є тепер від моєї попередньої роботи така згадка про колегу, як ви бачите, у вигляді такого шикарного кущу. Війна нас, звісно, розділила, але дівчата, хлопці, бачите, яка краса в мене відбувається надалі саме у корінчиках, у рослинках, які я приношу до свого садочку. Подивіться, які вони гарнезні, я тут намагаюся їх розправити, подивитися, занотувати собі, які вони були, що в мене все ж таки виживе, не виживе, як це все буде зростати. І ось такі в мене невеличкі є кущики ґрунтопокривної рослинки з чудовим, неймовірно крутезним, дівчатка, на мій погляд, листячком у сріблястому відтінку. Подивіться, як це все крутезно виглядає, бачите? Я не пам'ятаю, як зветься ця рослинка, дівчатка, якщо хтось знає, напишіть мені, будь ласонька, бо в мене щось відшибла з пам'яті назву цієї квіточки, але я дуже-дуже її хотіла, вона в мене була колись, дуже її багато була, прям ціла галявина. Ну, опять же, всі ті мурахи, подружки колись я дала цю рослинку, і вона мені з задоволенням тепер її повертає. Звісно, я хочу її посадити. Ось такі в мене є невеличкі кущики, які все ж таки в мене вже посаджені. Я вам показую, куди. У мене тут вийшло, як ви розумієте, невеличких 5 таких кущиків. Ну, мені здається, все буде добре, все буде крутезно.
Тепер найголовніше трошки їх пополивати і мати красу. Я дуже хочу, щоб вона прижилася. Оцей кущик цього піона я хочу пересадити десь там приблизно перед осінню, ну, як потрібно це робити там або в серпні, або у вересні, щоб він там трошки був під парканом, тобто він з цього місця в мене прибереться, ось ця висота його, і ґрунтопокривна рослинка, яку ми тільки що з вами роздивлялися, її кореневу систему, в мене буде чудово тут виглядати, ну, майже на передньому плані. Тобто все буде крутезно бачити, дивитися, ще буду саджати ось цю гвоздичку. Мені дуже цікавий, який це буде відтінок, бо вона, бачите, ось якщо придивитися на бруньках, і бруньки вони такі не дуже повнесенькі, але хочу бачити її квітування. Зараз буду саджати, придумаю саме куди, для того, щоб милуватися красою природи не тільки у квітучому вигляді, а також у декоративно-листяному вигляді. Також мається бути і не тільки. Друзі, я всім-всім нам хочу побажати найкращого часу для нас з вами, українців. Звісно, щоб квітували наші садочки, мирного всім неба, ну і найголовніше нам перемоги. До зустрічі! Усім пока-пока, завжди ваша Іра, до нових відео.